Знімемо сьогоднішню поїздку, да? Швидше за все, тому що це, в принципі, така вже для нас навіть екстремальна ситуація. Поки що кидається все в автомобіль. Е, вісімдесят один відсоток, я вже бачу звідси. Це вже справи погані. Чому справи погані, ви дізнаєтесь зараз, як ми будемо в автомобілі, тому що ми дуже-дуже сильно поспішаємо. Друзі, ситуація така взагалі смішна, я не знаю, як я в ній опинився, тому що у нас це авто планувалося чисто як міське авто і не більше. За межі міста, якщо виїжджає це авто, то воно їде на зовсім невеликій відстані. Максимальна відстань, яку я проїздив на цьому автомобілі, саме за один раз, да, в одну сторону, складала п'ятдесят кілометрів, близько цього сорок п'ять. Зараз ми їдемо за вісімдесят три кілометри на цій електричці, і у мене запас ходу зараз вісімдесят один кілометр. А до пункту призначення у мене вісімдесят три кілометри. Я не знаю, чи я взагалі доїду, чи мені доведеться десь по дорозі підзаряджатись, але там однозначно доведеться заряджатись, щоб хоча б доїхати назад. Ох, як це все взагалі сталося? У мене була аварія з моїм Пасатом, шалена, велика, аж на цілі там майже три з половиною тисячі євро. Що саме, м, дізнаєтесь ви колись згодом. Я тут зараз вам покажу просто автомобіль. І от оце ось автомобіль прямо зараз, після аварії, як я його здав в ремонт. Так ось, я здав автомобіль в ремонт, і у мене немає зараз на чому їздити. Я планував, що я буду їздити на тих автомобілях, які в мене є. І в мене сьогодні, в цей день, зараз продався вже останній автомобіль. Мені просто немає на чому їхати. Ось, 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 ось така ситуація. Від... Зараз до одного, до другого знайомого зателефонував. Немає у них можливості мені позичити автомобіль. Через те їдемо в таких, можна сказати, екстремальних умовах на електричці. Як вона себе покаже взимку, в холодний період часу, року, подивимось. Чому я так їду швидко? Тому що е, авто потрібно швидко. Авто знайшлося буквально вчора ввечері. Я зателефонував до продавця, кажу, що я приїду до тебе по обіді сьогодні або, можливо, завтра. Він каже, що ні, не вийде. Сьогодні по обіді вже хтось приїде до мене дивитись це авто, так що якщо хочеш, ось прямо зараз можеш їхати. Відповідно, ми все кидаємо і прямо зараз їдемо. Е, чому? Тому що це авто дуже-дуже гаряче і яке саме, ну як гаряче. Причина, для чого потрібне це авто, вона дуже-дуже нагальна. Ось так. Так що, друзі, в мене вже вісімдесят кілометрів залишку ходу і Все ще вісімдесят один кілометр. Доїдемо ми чи ні? Пишіть ваші думки в коментарях. Ти зараз в Ікею приїхав. І мені не щастить. У нас, у нас тут дві зайняті. У нас тут дві зайняті. Окей. Десь по дорозі в іншому місці, десь потрібно буде нам знайти двадцятидвохкіловатну зарядку. На хвилин десять буквально нам потрібно буде підпомпуватись трохи. І тоді ми погнали далі. Ось така мандрівка на електричці. <laughs> Хо-хо-хо. Маю надію, що вийде тут зарядитись. Що мені потрібно саме двадцять два кіловати, мені потрібен змінний струм. І де мені його знайти? Показує, що тут воно є. Але це не він. Зараз тут проблем немає з швидкісними зарядками, але як ви бачите, що є проблеми не з швидкісними зарядками. Добре, я зараз пошукаю цю зарядку, якщо не знайду, то це буде прикро. Надіюсь, що зараз мені має пощастити. Там я не знайшов, там все гіперчарджери. О, а тут я вже бачу, що те, що нам потрібно. Питання в тому, чи мій еп тут буде працювати. До речі, двадцять п'ять кілометрів залишок ходу, ми це зафіксуємо. Ага, ось так. О-о-о! Ось так. Будь ласка, заряджайся. Заряджайся. Я тебе чаклую. Ніколи н-, О! Пішла зарядка. Ти з цими епами, з цими електричками, зарядками, ти просто ніколи не знаєш, чи, чи воно піде заряджатись, чи не піде, що з ним буде відбуватись. Еп ще не показує нічого, але автомобіль вже має показувати. Да. Пішла зарядка, двадцять п'ять відсотків у нас. Ну що, пішли в автомобіль і тепер поговоримо про дуже багато чого. Отже, коли я виїхав на автобан, шістдесят вісім кілометрів було запасу ходу, тридцять сім кілометрів до цілі. Зараз ми до цілі приїхали ці тридцять сім кілометрів, але у мене з'їлось запасу ходу аж цілих сорок три кілометри замість тридцяти семи. В принципі, якщо брати саме як по автобанній їзді, я їхав сто десять, в принципі, це саме повільне, а так їхав сто двадцять сто тридцять, і як для автобану, то це витрата доволі непогана, тому що у мене переважна більшість часу моментальна витрата була більше двадцяти. Було двадцять шість, двадцять сім, тридцять, навіть тридцять п'ять часом було, але в середньому, якщо взяти, більше двадцяти кіловат годин. Моментальна витрата, наголошу. Зараз ви скажете, що електрички — це не є найкращий вид транспорту, ось подивись, скільки ти маєш проблем. Це авто у нас купувалось лише для міста. Для міста і все, крапка. Десь за місто, так як я казав, п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів максимум, все, не більше, тому що у нас потреби немає в більших пробігах для цього автомобіля. Зараз у нас шалений виняток. Цей автомобіль у нас скільки вже більше, ніж півроку? Скажімо, півроку цей автомобіль у нас. І, в принципі, за півроку це перша поїздка така у нас склалась на цьому автомобілі. І то це через те, що мій автомобіль в ремонті. Я автомобіль продав, останній, який в мене був, він в мене, в принципі, ще стоїть, його сьогодні ще будуть забирати, як я повернуся. У мене зараз стоїть автомобіль замовника, він буде у нас завтра забиратись, але я не поїду на цьому автомобілі замовника, я не поїду на тому автомобілі, який я вже продав, тому що вже за нього заплатили кошти. Все, цей автомобіль вже фактично належить не мені, я не можу на цьому їздити. У мене зараз ще стоїть Навара, я не хочу на ній їхати на червоних номерах, тому що в разі чого мені потрібно було б там, наприклад, причепом тягнути. Да? Червоні номера і причеп – це вже таке питання, що м-м, не дуже це хочеться. Окей, вирішили на цьому автомобілі їхати. Наскільки це буде проблематично, ви зараз будете спостерігати це все разом з нами. І я вам скажу, що відносно це не проблематично. Якби у мене була б сто відсотків зарядка на цьому автомобілі, то ми б туди доїхали, це однозначно. Там би ми потім знову ж таки на сто відсотків зарядились і назад поїхали. Тут відносно, ну як, відносно швидкісна для цього автомобіля зарядка двадцять два кіловати, можна пакувати, це максимум, що може приймати цей автомобіль. І відповідно, ну зараз скільки, ну десь півгодинки, я думаю, що ми його попакуємо і поїдемо відразу по автомобіль. Якщо мати запас ходу більший, він, типу, не заважає, він нікому проблем не створює. Це певною мірою якась там певна трошки більша вага зайва, але він не заважає тобі. Це все круто, але також потрібно розуміти, що більший запас ходу, більша батарея, вона дорожча. І, відповідно, тобі потрібно вкластись в авто набагато більше. І перед тим, як ти купуєш це авто, тобі потрібно чітко розуміти, навіщо ти його купуєш, які у тебе будуть пробіги, які у тебе пробіги взимку будуть, тому що взимку він дуже-дуже-дуже-дуже багато їсть. Якщо у нас в нормальному нашому режимі їзди ми могли один максимум виключення, максимум два рази в тиждень ставити цей автомобіль на зарядку, то коли у нас були морози, то ми ставили кожен другий день автомобіль на зарядку. Тому що ми його вмикали на прогрів перед тим, як їхати. Потім е, мороз – це е, стрес для батареї. Взимку ці автомобілі дуже, дуже, дуже багато споживають електрики, і, відповідно, це потрібно враховувати під час купівлі цього автомобіля. І все. А так то, я скажу, ти задоволена цим автомобілем загалом?
Ну, ось. Тобто те, те, для чого ми його придбали, якраз він це все виконує. Сам неодноразово вам казав, що е, мені на цьому автомобілі набагато зручніше, набагато приємніше їздити саме по місту на короткі якісь поїздки, аніж на Passat. Тому що, ну, це авто, воно ось тут почалось і воно ось тут вже закінчилось. Воно надзвичайно маленьке, на ньому відносно комфортно їздити, ну, по місту, який там тобі комфорт потрібен. Але ти заїдеш ним просто в будь-яке парковочне місце. Ти будь-де ним припаркуєшся за будь-яких умов. Так що це надзвичайно круте саме міське авто. І я рахую, що більшого автомобіля для міста абсолютно не потрібно. Так, скільки ми вже зарядились? О, вже сорок хвилин, сорок хвилин, сорок відсотків зарядили. Це, в принципі, маловато. Зараз я подивлюсь, скільки ми стоїмо на зарядці. п'ять хвилин ми на зарядці стоїмо. І сорок один відсоток запакували. Це дуже мало. Ну, добре. Ще трохи постоїмо і вперед. Півгодинки ми постояли, зарядились, добили ми до вісімдесяти відсотків. Далі сенсу немає заряджатись, тому що тут нам набагато менше, ну як набагато, вдвічі менше потрібно проїхати, аніж у нас по запасу ходу є. І тим більше я зараз вже не по автобану буду їхати. По автобану нам показує, що на три хвилини швидше буде, але я поїду зараз по міжміській дорозі. І, відповідно, на міжміській дорозі буде певною мірою економія, тому що на автобані ти вийшов, газу дав і все, і ти тримаєш його, ну як газу. Тут в даному випадку штрому дав, і ти його тримаєш. А на міжміських дорогах все рівно тобі, як не крути, потрібно буде гальмувати, розганятись і таке інше. І тут воно буде ефективніше, саме електроавто. сімдесят відсотків було, сімдесят дев'ять кілометрів, зараз ми лише рушили, вже сімдесят шість кілометрів. <laughs> На електричці так воно швидко падає. Зустрінемось ми вже з вами після того, як придбаємо автомобіль і поставимо цей автомобіль другий раз на зарядку для того, щоб він дістався вже додому. Стартуємо. Чарую, чарую, чарую. <laughs> Це щоразу як магія для мене, певна. Запуститься, не запуститься. І, в принципі, лише один раз за весь час не запустилося. Запустилося. О, тридцять один відсоток. То ми ще могли б їхати і їхати.
До Макдональдса.
Да, до Макдональдса. Там, там якраз де ми заряджались на шляху сюди. Зараз ми тут підзарядимось, знову ж таки трохи. І все. Ось, іди сюди, покажи.
Через що ми сьогодні затіяли оце, оце, цю всю історію. Авто придбали, авто непогане, у авто є техогляд, у авто є нові гальма, у авто доволі непогана гума. Так що все чудово буде, я думаю. Друзі, одне авто заряджається, інше авто зараз їде на майданчик. Буквально за кілька днів воно поїде в Україну, і Україна переможе. А ми всі маємо до цього робити все, що в наших силах. Донатьте всім, кого хоч якось трохи знаєте. Донатьте своїм знайомим, які зараз знаходяться там попереду, на передовій. І до зустрічі в наступному відео. А, і про підписку не забудьте, да, і про дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.